Вже 5 років Національний музей народної архітектури побуту України співпрацює з Службою пробації України. За цей час порушниками було відпрацьовано більше, ніж 12 тисяч годин. Ми дуже вдячні за цю допомогу, адже територія музею становить 132 гектари. Переважно це територія лісиста, паркова зона і зона експозиції музею.
Мене звати Катерина. Я вчинила кримінальне правопорушення, за що судом мені було призначено пробацію. Я відбуваю покарання у вигляді громадських робіт в музеї під відкритим небом.
В Національному музеї народної архітектури та побуту відбувають покарання у виді громадських робіт засуджені, які перебувають на обліку в Голосіївському районному відділі з питань пробації.
Мене звати Олександр. Суд призначив мені покарання у виді громадських робіт за скоєне мною кримінальне правопорушення, яке я вчинив під час сімейної сварки відносно свого близького родича. І так я познайомився зі службою пробації.
За період з 2019 року по теперішній час засудженими та притягнутими до адміністративної відповідальності було відпрацьовано 12 тисяч 950 годин безоплатних громадських робіт.
Мене звати Андрій. Маючи вищу освіту, я мав гарну роботу. Але втративши її у свій час, я пішов на злочин. Це була маленька крадіжка. Вчиняючи злочин, я усвідомлював, що мої дії протиправні, але так склалися обставини. Ухвалюючи вирок, суд взяв до уваги моє щире каяття. Суд призначив мені громадські роботи, і таким чином я потрапив до пробації. Я відбуваю громадські роботи у парку «Перемога» та виконую різноманітні невеличкі роботи. Мені дуже пощастило, що я відбуваю покарання у суспільстві, а не в в'язниці.
Я вдячна пробації, суду за те, що я відбуваю срок покарання у суспільстві, а не за ґратами.
Добре, що є альтернатива покаранню позбавлення волі, як пробація.